Дорогі колеги, ветерани педагогічної праці, вчитель – це не просто професія, це покликання усього життя. Тому колишніх вчителів не буває. Дозвольте мені з великою подякою і шаною привітати всіх вас із Днем працівника освіти. Велика вдячність вам за невтомну працю, за сотні чудових учнів. А ще побажаю в цей день світлої пам'яті, приємних спогадів. Нехай на вашому життєвому шляху завжди яскраво горять вогні любові, щастя і удачі.
Ні, не буває вчителів колишніх, бо педагог – це на усе життя. Цвітуть роки нехай, як білі вишні, нехай щасливим буде майбуття.
Вітаємо щиро зі святом важливим, вітаємо з Днем вчителя вас. І нехай ви на пенсії, це не важливо, бо учні у серці у вас.
Бажаємо усмішок, квітів, родзинок, щоб мрії здійснились всякчас. Ви заслужили на відпочинок, адже навчати ви ас.
Кажуть, що вчителями треба народитися, і що вчитель – це не професія, а велике покликання. Ви, любі наші наставники, в свій час виконували нелегку щоденну вчительську працю чесно, з запалом, виховували гідних громадян України, ділилися цінними порадами з молодими педагогами. Колишніх вчителів не буває, вони завжди є, і все своє життя сіють у душі розумне, добре, вічне. Та життя швидкоплинне. Колектив Просянського ліцею в скорботі схиляє голови, згадуючи вчителів-пенсіонерів, серця яких зупинилися цьогоріч. Третьякову Валентину Семенівну, Ураска Станіслава Петровича, Хмеловську Валентину Павлівну, Малецьку Аллу Юхимівну, Голубович Раїсу Хомівну, Дубовиченку Любов Борисівну. Вічна їм пам'ять.
Але життя продовжується. Дорогі мої вчителі, наставники на все життя, хочу висловити вам величезну подяку за те, що колись ви були поруч, ділилися своїми знаннями, мудрістю та добротою. Людмила Павлівна, дякую вам за вашу строгість. Світлану Павлівну, дякую вам за вашу творчість. Віру Володимирівну, за вашу мудрість. Віру Миколаївну, дякую вам за знання.
Ольго Миколаївно, дякую за рідну мову калинову. Сергію Олексійовичу за гарні емоції, а усім колегам за працю. Дякую за вашу безмежну любов до своєї справи та за те, що ви були частинкою мого шляху. Тож, хай рясним буде суцвіття в тім саду, що ви садили. Зичим миру, довголіття, щастя, радості і сили. Зі святом!